Так, зробив на 3D принтері отакий підстаканники. Це ще поки що прототип. Це не остаточний варіант, але вже майже остаточний. Чому прототип? Через те, що в мене отакий стаканчик є широкий і він, типу, сюди не влазить. А це стаканчик я брав з інтернету. Типу, це типу підстандартний. Але зато він сюди класно стає. Тобто я хочу це трохи розширити, ну, коротше, щось хочу доробити. Тут такий має бути тримач, щоб ці не літалися, але так то взагалі супер. Тобто мені подобається. Не заважає на ручник. Зручно брати стаканчик. Ну, типу, якщо то зручно брати стаканчик. До речі, навіть так можна використовувати. Легенько це можна зняти, покласти, ну, типу, додатковий, тобто можна холдери якісь, типу, міняти. Так, і оце досить надійно тримається. Вон, типу, отак воно виглядає. Отак воно виглядає. Якість друку хочу показати. Так заставляється. Ну, держиться дуже надійно. Буду з тим, що буду розширювати це діло. І думаю, що може і не потрібно буде цього тримача такого. А може потрібно буде, потім буде видно, чи треба буде заїхати, може в якусь кафешку взяти стаканчик стандартний і попробувати. Є ж стаканчики, типу, маленькі, є великі. Типу, якось так воно виглядає. Як на мене, вийшло взагалі супер.